Помиті почищені кабачки потерти на грубій терці. Так само потерти на грубій терці сир, віддусити кабачки від рідини, 5 столових ложок муки взяти, 2 яйця сирих, зелень, у мене морожена, можна свіжу, сіль, перець за смаком. Всі ті продукти перемішати і обжарити на олії на сковорідці. Це готові вже млинці. Смачного можна з майонезом, майонез з часником, дуже смачно.